Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці в останній день бабиного літа. Вересень був теплий, це тепло залізло навіть трошечки в жовтень, але все. Завтра піде холодний дощ, принесе справжню осінь. То я прощаюсь з літом. Взяв вісімдесят шостого Аріона чотири вісімнадцять, приїхав на Донець, щоб пошукати осінню щуку. На ставках вже вона працює, а чи прокинулась щука в річці? Це є інтрига сьогоднішньої риболовлі. На річці вітер не найзручніший боковий. Але монтаж дванадцять грамів вагою дасть мені контроль. Нитка тоненька нуль шість, річка не широка. Під берегом корчі. Здобудемо когось з них. Як цікаво, майже на середині. Чудовий свал. І так була не мілина десь три плюс, може чотири, а зараз маємо п'ятірочку, але недовго. Ближче до корчів. Це ризиковано, але це шанс. Контактик. Ого, когось видурив в корчах. Це схоже на окуня. Але ж факт. Я нарешті здобув клювання в осінній річці. Який красень, ха-ха. Веселий, бойовий. Грубенький. З пузичком. Може світлину? Може більш нічого не буде? Клац, клац, клац. Зафільмувавши красиву рибку, я повертаюсь в режим звичайного знімання та відпускаю її. Водичка вже прохолодна, то фотосесії великої небезпеки рибам не несуть. Дивіться, який красень. Знято.
Попсовий такий пляжик. В селі тут, тут стоять великі компашки з дітьми. Але нарешті вільно. Що з глибиною дванадцять грамів. Зараз нам допоможуть про це дізнатися. Там має бути мілина. Я швиденько з неї стяг, а білизна тероризує. Взяв би облешні невеличкі, ми б тебе вже фотографували. Але я їх не взяв. Навіть не тому, що минув час білих хижаків, він ще не минув. Просто я сьогодні хотів щуку. Хотів неправильно, щука спить. Треба було хотіти кленя, білизну, краснопера. Був би і з рибою, і з кіно. Окунь, будь ласочка, окунь. З цим проблем нема. Трошки менший за того. Теж жвавий, бадьорий, трошечки в кліщах. Хоча б щось. Той випадок, коли я не знаю, стирати зйомку чи <laughs> залишити. Напевне, залишу на всяк випадок, бо два окуні, лебідь та осінній донець. Нехай буде.